Всім доброго дня, мене звати Іван і ви в мене в гостях. Сьогодні я готую малину на зиму, а саме малину перетерту з цукром, без варки. Так малина зберігає всі свої корисні властивості та корисні речовини. Така заготівля дуже корисна взимку, весною, коли багато хвороб або як смачне доповнення до чаю. Це рецепт моєї мами, тепер і сам вже готую так декілька років. І ні разу в мене не було так, щоб малина спортилась. Якщо малина своя і ви знаєте, що вона чиста, то бажано, звісно, її не мити. Але в нас пройшли дощі, і малина припала брудом, то я трошки її промив. І в такому випадку потрібно і добре дати їй просохнути і лише тоді використовувати. В мене тут сімсот грамів малини. Її потрібно змільчити погружним блендером до однорідної консистенції. Мені так подобається. Якщо вам подобається більше кусочками, то можна використовувати навіть ступку або навіть виделкою перемішати. І по цукру сюди потрібно додати в рівних пропорціях. Якщо кілограм малини, то кілограм цукру. У мене сімсот малини, то буде сімсот цукру. Бажано цукру додавати в два прийоми, закриваю кришкою або плівкою і залишаю при кімнатній температурі до того, поки весь цукор розчиниться. Якщо в кімнаті тепло і ви розмішаєте два-три рази, то за дві години все буде готово. Якщо ні, то можна залишити на ніч. Тому як якщо цукор не розчиниться добре, то він осягне на дно і потім малина може розслоїтися. Ну і все готово. Можна розділяти по пластиковим судочкам, можна зберігати в морозилці. Я наливаю в скляні банки до самого краю і зверху засипаю одну столову ложку цукру. Цукор розмочиться і образує захисну плівку. Таку малину можна зберігати в холодильнику до шести місяців. Сподіваюсь, вам згодиться мій спосіб зберігання малини без варки на зиму. А якщо вам сподобався мій рецепт, підписуйтесь на канал, поставте вподобайку і не забувайте залишити свій коментар. Всім дякую, гарного дня і будьте здорові!